Привіт, мої дорогенькі! Спішу з вами поділитися дуже гарною новиною. На кінець-то я дочекалася свого замовлення. Замовляла я багато речей, але зараз я вам хочу презентувати V I P продукцію компанії Oriflame, ось таку туш Джордані Gold. Ось такий у неї флакончик, в такій вона йде презентабельній упаковочці. Дуже гарна для подарунку. Замовляла я її за дуже гарною пропозицією, мінус шістдесят відсотків. Якщо ви консультант компанії Oriflame або зареєстровані як ві ай пі-клієнт, вам ця туш іде за мінусом двадцять відсотків, так як і мені. І я її отримала дуже за смішну ціну, як для ві ай пі продукції, усього за сто вісім гривень. Я її вже е, пробувала нанести на свої вії. Подивіться, які вони мають вигляд. Бачите, вони не склеєні. Це при тому, що я проходила цілий день, вони збільшені, вони мають гарний об'єм. Ця туш іде подовжуюча. Я вам зараз хочу показати щіточку. Щіточка, бачите, ось тут ось така вона йде об'ємна. Вона йде не пластикова, а йдуть тут щетинки такі натуральні. Особисто я полюбляю більше натуральні щетинки. Хоч пластикову також інколи я використовую, просто якби до фаворитів відноситься туш, яка має щетинки. Особисто моїм фаворитом являється туш, яка має щетинки такі натуральні, можна так охарактеризувати. Я сама використовую дану продукцію і вам рекомендую. Чекайте наступних моїх відео. Всім пока!